DemirDokum Demrad Atron H24 котел для житлових будинків та приміщень площею до 240 метрів квадратних. З вами КотелОкей. Ми відповімо на основні питання про ваш газовий котел. Сьогодні у нашій рубриці газовий котел від одного з найкращих виробників газового обладнання DemirDokum, який входить із 2007 року у склад Vaillant Group і експортує свою продукцію у 38 країн світу. DemirDokum Demrad Atron H24 – це двохконтурний газовий котел настінного типу, який може працювати як на природньому, так і на скрапленому газі. Котел має два режими роботи – еко та комфорт, що допоможе вам обрати між економією газу і електроенергії та максимальним комфортом. Demrad Atron має два манометри, що дозволяє вам стежити за тиском води у котлі на рідкокристалічному дисплеї, а також на механічному манометрі, що знаходиться знизу котла. Це важливо, наприклад, при відключенні електроживлення котла. Технічні характеристики. Теплова потужність 24 кВт. Цього буде достатньо для приготування гарячої води при одночасному розборі на дві точки – ванна плюс кухня. Тип камери згорання закрита, тип кріплення настінний, країна-виробник Туреччина. Основні переваги Demrad Atron 24. Перше – це є надійність. Основний теплообмінник, котрий відповідає за обігрів оселі фірми Giacomini Italia, виготовлений із міді. Вторинний теплообмінник, котрий відповідає за підігрів гарячої води, виготовлений із нержавіючої сталі. Продуктивність при 30 градусах Цельсія становить 10,7 літри за хвилину. Системою подвійного теплообмінника досягається максимальний комфорт гарячої води. Завдяки цій особливості котел Atron нагріє швидко воду на заданій температурі. Газова автоматика Євросіт Італія проста та надійна в експлуатації. Гідравлічна група виготовлена із термостійкого композитного матеріалу. Також є функція антиблокування насосу. Котел ефективний та економний. Коефіцієнт корисної дії складає 93%, що дозволить вам зменшити витрати на опалення в 3-4 рази порівняно з централізованим опаленням. Є система 7-перехідного теплообміну нового покоління, яка забезпечує високу ефективність тепловіддачі. А також є система модуляції турбіни, що забезпечує роботу турбіни на заданому рівні, а не на максимальній потужності, що зменшує витрати електроенергії. Підключення кімнатного термостату дозволяє нам налаштувати комфортну температуру та заощадити споживання газу. Зручний в експлуатації. Такі комплектуючі котла Atron, як камера згорання, пальник, теплообмінник, розширювальний бак та вентилятор є повністю ізольовані та працюють максимально беззвучно. Котел має компактні розміри: висота 700 мм, ширина 410 мм та глибина 295 мм та невелику вагу всього 30,5 кг. Режим «Тепла підлога» дозволяє працювати на низькотемпературному режимі без підключення додаткового обладнання для підігріву підлоги. Також є можливість підключення термостату до цього котла. Тільки замовляючи котел на Маркет 104.UA, ви отримуєте 5 років гарантії. Пам'ятайте, щоб котел працював довго та надійно, його потрібно правильно встановити та налаштувати. Звертайтесь до 104.UA клієнтських просторів. Купуйте тільки надійні та сертифіковані котли на Маркет 104.UA.